От яка зараз ситуація реальна з справами Майдану, ми поговоримо з Олександром Супруном, старшим прокурором групи прокурорів у об'єднаному кримінальному провадженні за обставинами незаконного перешкоджання зібрання громадянам у дві тисячі тринадцятому — чотирнадцятому роках. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю! Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо, що знайшли для нас час доєднатися до нашого ефіру. Скажіть, будь ласка, ви є старший прокурор у справі фактично про певні епізоди з Майдану Революції Гідності у дві тисячі тринадцятому — чотирнадцятому роках. На якій стадії зараз розслідування? Я знаю, що відбуваються судові процеси, особисто була свідком у певних кримінальних провадженнях в суді. Яка зараз ситуація, скільки кримінальних проваджень вже дійшли до суду, і поінформуйте, на якій стадії вони зараз знаходяться.
Робота у провадженнях щодо злочинів про незаконне перешкоджання акціям протесту у тринадцятому-чотирнадцятому роках ведеться системно. На теперішній час загалом притягнуто триста вісімдесят три особи за вчинення і участь у вчиненні цих злочинів. До суду було спочатку скеровано сто шістдесят п'ять обвинувальних актів і фактично стосовно триста однієї особи. Як зауважили ваші гості у студії щодо організації розслідування, я хочу проінформувати і заспокоїти суспільство, що робота щодо організації і розслідування ведеться системно. Хочу проінформувати, що безпосередньо колишній президент України, його найближче оточення – це міністр внутрішніх справ, це голова Служби безпеки України, міністр оборони, командувач внутрішніх військ та інші високопосадовці притягнуті до кримінальної відповідальності, зокрема за обставинами подій, які мали місце вісімнадцятого-двадцятого лютого чотирнадцятого року, та в результаті яких е, е, відбулися найбільш криваві події, були вбиті десятки е, учасників зібрань громадян. На теперішній час це кримінальне провадження, досудове розслідування в ньому завершено і стороні захисту надані матеріали досудового розслідування. Безпосередньо я звернувся у вересні е, минулого року е, до суду е, з метою е, встановлення факту зволікання сторони захисту і обмеження сторони захисту в ознайомленні із матеріалами досудового розслідування. Судом таке клопотання було задоволено. І фактично на теперішній час стороні захисту встановлений термін, до завершення якого вона буде вважатися такою, як використала своє право на ознайомлення, після чого буде прийнято відповідне процесуальне рішення для скерування обвинувального акту до суду.
Пане Олександре, я так, я так, даруйте, що перебиваю, я так розумію, що сторона захисту вибрала тактику затягування часу з метою, щоб вийшли строки давності справи.
Також
Я правильно розумію цю тактику? Але, власне, питання такого характеру: з вашого досвіду, з огляду на те, що, що суди тривають, коли ми можемо, я розумію, що ви точно не можете сказати, але приблизно можемо спрогнозувати е, про те, коли будуть хоч якісь вироки у справах Майдану. Тому що наш центральний гість, пан Сергій Горбатюк, прогнозує, що вироки у, у справі по двадцятому лютому будуть приблизно у вересні місяці. У вас є хоча б приблизна інформація по тих справах, які ви ведете, коли можуть бути вироки?
вироки вже є. В нас вже є двадцять дев'ять вироків.
Так.
Я можу проінформувати суспільство про останні, зокрема, у грудні двадцять другого року було засуджено співробітника Харківського «Беркуту» до восьми років. Тут необхідно зауважити, що судовий розгляд відбувався за спеціальною судовою процедурою, тому що ця особа переховується від, в даному випадку суду переховувалася. Однак, використовуючи відповідні норми кримінально-процесуального закону, ми використали таку можливість і вирок, який зафіксував обставини, неправомірні дії співробітника, який, як зафіксовано, діяв на виконання незаконних вказівок, він, він вже є, він вступив в законну силу і фактично особа засуджена до реального покарання у вигляді восьми років позбавлення волі.
Але особа не відбуває покарання, я правильно розумію?
У кримінальному провадженні
Тобто вона переховується від слідства де? В Росії?
переважно більшість так осіб, які, яких ми притягуємо до кримінальної відповідальності, переховуються на території Росії.
Керівник львівського «Беркуту» є на території України.
Однак
От конкретно справа тою, яку ви ведете за вісімнадцяте лютого, коли ви прогнозуєте, власне, можливість ухвалення вироку у цій конкретно справі, тому що людина є присутня в Україні?
ми не можемо прогнозувати, чи щоб це не було розцінено як якийсь вплив на суд. Ми можемо робити це від себе залежне, якісно, послідовно готуватися до судових засідань, надавати ті докази, які викривають особу, які інкримінуються відповідні дії, І саме у такий спосіб забезпечувати швидкість даного процесу і відповідно розраховувати на законне і обґрунтоване рішення суду.
Розумію.
Я звертаю увагу щодо пан Горбатюк прогнозував вирок по подіям двадцятого лютого. На теперішній час судовий розгляд був завершений в кінці минулого року, і суд перебуває у нарадчій кімнаті. Вирок ми, ми сподіваємося, що у першому півріччі цього року вже буде відповідне судове рішення.
Пане Олександре, я вам дякую за це включення. Та, пане Микола, якщо можна, коротке питання.
Пане Олександре, а скажіть, я правильно зрозумів, що і Янукович, голова Служби безпеки, міністри і так далі, вони всі зараз вже притягнуті до відповідальності?
Так, їм повідомлені відповідні підозри, досудове розслідування завершено. Щодо них отримані е, ухвали слідчих суддів про здійснення спеціального судов, е, спеціального досудового розслідування. Надалі, після виконання вимог статті двісті дев'яносто, після ознайомлення із усіма матеріалами досудового розслідування, а я звертаю увагу, що їх досить велика кількість, тому що тільки томів понад тисячу вісімсот, не враховуючи відео, фото, великої кількості електронних документів. Однак ми, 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 ми сподіваємося і ми будемо робити все від себе залежне, щоб у найближчій перспективі ця справа опинилась в суді і суспільство отримало відповіді на ті питання, які воно чекає.
Олександре, тоді є таке прохання і побажання. Ви проведіть таку широкомасштабну прес-конференцію і покажіть суспільству, це ж резонанс. Суспільство повинно знати, що слідство оголосило підозру і притягує до кримінальної відповідальності керівництво держави саме за майд... злочини Майдану. Це буде, це буде та е, інформація, яка, яка, суспільством, яка суспільством буде сприйнята. Тому що я, наприклад, не чув такої прес-конференції, я не чув такої інформації, щоб всі вони були притягнуті до відповідальності. Я вам дякую за цю інформацію.
Саме тому ми попросили пана Олександра сьогодні включитися в наш ефір. І ми насправді дякуємо вам, що ви знайшли час ще раз і бажаємо вам успіхів у вашій нелегкій справі доведення справедливих вироків, власне, до, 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 доведення справ до справедливих вироків. Ви ще хотіли щось додати?
Я хотів звернути увагу, що ми систематично інформуємо суспільство, проводимо і зустрічі з представниками ЗМІ і інформуємо про кожний етап. Зокрема, під час останніх річниць і розстрілів, і початку протестних акцій, такі зустрічі, інформаційні повідомлення були як на сайті Офісу Генерального прокурора, так і під час зустрічі із потерпілими і журналістами. Дякую вам.
Дякую вам, пане Олександре, ще раз за те, що до нас приєдналися. Бережіть себе.